Як зробити закордонний паспорт без резервів, без всяких документів, зараз розказую. Місто Валенсія. А, Сьогодні прийшов, показав український паспорт, а, сказав, що хочу, а, втратив свій другий закордонний паспорт. До речі, якщо ви не знали, то можна мати два закордонні паспорти. Один паспорт я залишив собі, він зараз зі мною. Другий паспорт я е, написав заяву, що я його втратив, і мені зараз зроблять замість нього другий закордонний паспорт. Три тижні це все робиться а, в Валенсії, тобто його з України сюди привезуть. По вартості двісті гривень я заплатив і вісімдесят три чи вісімдесят п'ять євро ще додатково заплатив. Друзі, кому потрібно зробити паспорт, приходьте, робіть. Наразі це так відбувається, поки працює система, поки її не зламали. Ну, а від вас е, лайк і підписка за те, що я вам тут ділюсь такою цінною і корисною інформацією. Пересилайте, ви ж знаєте, кому переслати. Давайте, давайте, пересилайте швиденько.